Вчитель інформатики Селятинської загальноосвітньої школи-інтернат. Представляю вам, вашій увазі майстер-клас викладання автоматизованого створення і публікації веб-ресурсів у курсі інформатики. Стрімкий розвиток <clears throat> новітніх технологій справив важливий вплив на систему освіти. Ну і важлива роль нових інформаційних технологій в освіті полягає в тому, що вони не лише виконують функції інструментарію, які можна використовувати для вирішення <clears throat> окремих педагогічних знань, а й надають якісно нові можливості, стимулюють розвиток дидактики і методики, сприяють створенню нових форм і методів. Одним із перспективних напрямів застосування сучасних інформаційних технологій в освітньому процесі є так звані сервіси Web 2.0. Їх застосування має важливий освітній потенціал, який можна охарактеризувати такими перевагами, як технічні, технологічні, дидактичні. Так як я працюю над методичною проблемою використання сучасних методів навчання з метою всебічного розвитку учнів на уроках інформатики, то <clears throat> використання і застосування сервісів Web 2.0 допомагають у діяльності, відкривають широкі можливості для реалізації навчальної програми, а також зацікавити учнів, мотивувати їх до вивчення предмета. Власний досвід з даної теми було поширено між членами шкільного методичного об'єднання вчителів природничо-математичного циклу, між членами районного методичного об'єднання вчителів інформатики, між заступниками з навчально-виховної роботи шкіл району. У шкільному курсі тема автоматизоване створення і публікація веб-ресурсів вивчається в 11 класі, яка входить в розділ інформаційні технології персональної та колективної комунікації. Також дана тема вивчається у курсах за вибором основи інтернету та основи веб-дизайну. При автоматизованому створенні веб-сайту застосовую знання опорних тем, використовую елементи інтерактивних технологій на окремих уроках. Актуалізацію знань учнів з даної теми проводжу методом тестування з використанням програмного забезпечення «Багато миш» та розроблених на <clears throat> сайті Learned Apps алгоритми створення блогу чи сайту. Якщо вас немає в інтернеті, значить, ви не існуєте, колись сказав засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс. І створення Сайту завжди починається з ідеї. Про що буде сайт, яка його тематика, відмінність сайту, яка буде аудиторія, <clears throat> плани подальшого розвитку та багато інших подібних питань, які слід вирішити перш ніж братися за реалізацію. Головним тут є хороша ідея, а інше додається під час роботи. Але до її реалізації існують певні етапи. Перше — це йде розробка структури сайту, розробка оформлення сайту, створення та верстка сторінок, публікація сайту в інтернеті, тестування, подальша підтримка і оновлення. Тільки після того, як у думці, а краще на папері оформиться чіткий образ того, яким ми бачимо наш сайт, можна переходити, приступати до інших етапів. Ну і певні етапи розробки завжди можна поєднувати паралельно, особливо якщо над сайтом працює не одна людина, а команда. Тому, перш за все, <clears throat> я хотів, щоб ви за бажанням об'єдналися в трійку. Я вже Тут є трійка.
Без бажання.
Так, щоб ви. Є.
Давайте.
Знаєш, ми зараз будемо з вами малювати план розробки структури сайту. Всі ми знаємо, що структура сайту поділяється, умовно поділяється на дві: внутрішня і зовнішня. Ну і от ми візьмемося розробка структури сайту. Перша група у нас намалює зовнішню структуру. Вони знають, що вона складається з верхньої, нижнього блоку, інформаційного блоку і блоку меню. Тобто те, що ви забажаєте. Друга група у нас буде внутрішню. Тобто вам потрібно буде скласти, це ви будете перша в мене група, ви друга, до третьої ми. Вам потрібно створити, описати сторінки, які будуть на сайті візитки класу, де головною аудиторією будуть учні, їхні батьки і вчителі. А третя група буде працювати над дизайном. У вас вже готовий є шаблон, просто з потрібних звідси вибрати і свій заповнити діями для цього.
А чем мне? Оператор раз ВКонтакте, ВКонтакте использовалась в Фейсбуке уже давным-давно. Будем не отставать от да. Я думаю, что тем более, если это будет вышиванка, то даже.
Так, тобто шапка, це не. Як бажаєте, у вас не є конкретно. Просто ви просто працюєте так, як я дав, ми зараз будемо над цим. Я їм сказав так, як для класу, щоб вони працювали.
Буде свою сторінку вести дітей, да, наприклад?
Так, так.
Що може там ще?
Може, наші учні.
Так. Це я У мене тут, давайте краще. Це меню,
Там можна зробити кнопку змінити дизайн.
Так, добре.
Стіна тут буде. Новини. Новини. Новини мого класу, у кого день народження, хто черговий сьогодні.
Так, добре.
Для кожного класу.
Як групи справляються із завданням, чи потрібна ще допомога?
Ні, не треба новини окремо робити. Зробити стіну. Ні? Ні, ну просто зразу відкриваєш сайт і зразу відкриваєш стіну.
Посилання.
Да. Триплетом.
Цікаві річі, ми посилання. Такі якісь.
Які
Так. Тут і якісь для учнів, для батьків, там якась інформація.
Бачу, перша група справилася. Можете продемонструвати. Ми його бачимо, що ви.
Смайлик.
Можна показати?
Да, можна, да, структуру вашу, щоб ми.
Смайлик девочка.
Значить, розробка нашого сайту в такому плані. У нас йде така велика заготовка для фотографій класу, де написано заголовок і плюс емблеми, що можна з одної і з другої сторіночки. Тут ці закладки підуть по класам, це ж не тільки для одного класу, для всіх.
Так.
З 5, наприклад, по 11 клас. Тут новини для батьків, якась розділена інформація, ще плюс посилання, наприклад, на інші школи, там цікаві якісь бібліотеки онлайн, щось таке.
Дякую. Дякую.
Так, і тут новини.
Реклама ще там може бути.
Може бути реклама.
Може бути ваша.
Які ви сторінки запропонували?
Ні, ми сторінки.
Сторінки, які ще будуть для сайту?
Ми запропонували перше, це головна стартова, з якої стартує. Друге — новини, третє — життя класу, сторінка для батьків, сторінка учня, ЗНО і учень року.
Дякую. І дизайнери у нас готові.
Да, 5.
Також ви склали готовий дизайн цього. Добре, дякую. Тепер ми будемо після таких дій, можна вже приступати в нас до наступних етапів, переходити до створення, тобто до самої верстки. І тому найпростіший шлях ми пройдемо з вами створення веб-сайту в редакторі Publisher, тому що, щоб дітей допустити, можна зразу обирати онлайнові конструктори, але щоб діти краще <clears throat> зробили свої Закріпили навики створення і наповнення сайтів, краще їх пройти в офлайнових програмах або конструкторах. Зараз ви сідаєте за свої ноутбуки, ми вже кожен індивідуально працюємо. Вам потрібно буде пройти простий шлях. І бажано в кого Офіс не 2007 взяти для роботи з ноутбуком.
Це цей? Ми беремо.
Да. Цей шлях створення, чому він називається шлях, а не інструктивна картка? Хоча вона має таку саму інструкцію, лише тільки тому, що вона дуже йде простіше. Що вам саме перше потрібно запустити програму Publisher. Після запуску редактора Publisher в лівій частині вікна необхідно вибрати та задіяти шаблон веб-вузли. Після цього необхідно вибрати дизайн. Для цього нам потрібно тільки двічі класнути на обраний дизайн. Ні, ви на що ви зайшли? Були на робочий стіл і все, нічого не треба, воно все на роботі. Зайдіть на робочий і зразу просто створюйте або через ярличок.
А в мене немає
Я вам казав, хто в кого немає сьомого офіса. Після цього йдуть прості кроки. Вибрати веб-вузли. Веб-вузли. Після того, як ви обрали веб-вузли, ви вибираєте макет, і після <clears throat> макета у вас відкриється, після вибору дизайну, відкриється вікно, в якому необхідно вказати, які саме сторінки будуть на сайті. Ні, він не хоче. Любий. Натисніть двічі при собі.
Це дизайн, це гарно.
Так ви будете довго. Після того все обираєте тут, які вам потрібні, згідно шляху. Далі, коли ви перейдете на пропонованому сайті, вам потрібно розмістити сторінки «Головна», «Світ моїх захоплень», «Мої проекти», «Веб-ресурси». Вам відкриється, вам потрібно там в меню, де додати <clears throat> веб-вузол, додати компонент і обрати згідно картки, як вам описано, які підключити вузли. Нам потрібно размещение сведений о профиле, <clears throat> размещение списка проектов и дополнительные ссылки. Вам добавити.
Добавить.
Добавити компонент, да. Є. Вообще там
Після того, коли ви додали їх, вам ще потрібно додати сторінку просто. І вам ще потрібно додати було одну сторінку, бо ми з того не взяли. Ви не пішли по картці, як захотіли. Да. Там фотографії було, ну нічого.
Галерея есть.
І після того, коли ви додали ці сторінки, наповнювати ми їх не будемо. Після цього вам їх потрібно зберегти як. І вибрати, що ми зберігаємо його <clears throat> як веб-сторінка з фільтром. Після цього з'являється папка з файлами у нас і ярличок веб-браузер, в якому можна переглянути зразу наші сторінки у веб-браузері. Знаєш, після того просто нажимаєте «Зберегти як» і переглядаєте в веб-браузері, що це. Вона не робоча. Ні, ви публікація або місце. Так. І ось ви зразу його вже опублікували. А після того, вже коли ми <clears throat> справилися з таким, пізніше можна вже доповнювати сторінки. Крім цього, коли проводиться вже в онлайнових <clears throat> редакторах, тобто таких, які можна користуватися на uCoz чи WordPad, WordPress, то створюється, у вас є ззаді, в файлах були інструктивні картки, автоматизоване створення веб-сайту, де створені всі описані подібні кроки. Крім цього, на такі уроки я завжди описую, створюю навчальне відео, де покроково описується, якщо, наприклад, на uCoz, як можна створити сайт, і тоді, щоб діти мають змогу переглянути на кожному значку, як вкладаються, щоб було краще. І тоді учні годні, наприклад, 4 сторінки, вони наповнюють невеликим текстом, співають за 15 хвилин. Тобто, що це є просто. Ну і на кінці нашого заняття я хотів вам подякувати, що ви включилися у роботу, і хотів провести з вами таку рефлексію. Хочу, щоб ви чуть-чуть піднялися і висказалися, кому яке подобається речення. Мені сподобалось, що ви добре працювали. А вам хто це, то ви можете сказати враження. От я перекидаю вам, і ви лише намотуєте і тримаєте на один раз, і потім іншому, щоб у нас утворилася невеличка павутинка.
Ага.
Що вам сподобалося?
Вам цікаво, дякую. Ви. Але бажано, щоб ви комусь напроти, щоб передавали, щоб утворилося.
А, то кидай туди.
Щоб павутина була.
Так.
Тепер я можу сказати, що ваш проект втілився в життя. Ми побачимо, як у нас все буде працювати.
Дякую.
Мені запам'яталося, як створити веб-ресурс.
Дякую. Ще комусь. Можемо, так як бачимо, не хочуть.
Мені зацікавився метод самопублішинг. Щось хочу
Мене зацікавило спосіб створення веб-сторінок.
Дякую. І от бачите, ми з вами утворили невеличку мережу. Так само, як наші сайти в цій мережі знаходяться, так само ми утворили її. Але ми всі повинні пам'ятати, що якщо ослабне, хтось опустить палець і ослабне нитка, значить так само будуть наші дії ослаблені. Тому нам потрібно завжди триматися єдності, і тоді ми прийдемо до правильних рішень. Дякую за увагу.
Дякую.